Вітаємо вас, шановні телеглядачі. Вашій увазі пропонується чергова бесіда із нашого телециклу «Софія». Для кожного, кому є близькими питання духовної культури, проблема походження християнства являє собою надзвичайний інтерес. Ця проблема завжди приковувала до себе увагу людей. Її намагалися зрозуміти з самих різних позицій і під самими різними кутами зору. Однак всі звертали увагу на ту епоху і те середовище, в яких виникло християнство. Адже саме в християнстві, в благій вісті, принесеній євангельською проповіддю, завершився тривалий всесвітньо-історичний процес релігійних пошуків людства. В сьогоднішній нашій бесіді зупинимося на питанні сутності і походження релігії. Якщо розглядати історію релігії в цілому, то ми повинні бачити в ній не скопище хибних поглядів, переконань і вірувань, а потоки річок і струмків, що несуть свої води в океан Нового Завіту. На протязі віків люди пройшли незліченною кількістю доріг і стежок. Вони відчули і оцінили майже все, що був у змозі охватити людський дух. Від містики, яка заперечувала реальність цього світу, до матеріалізму, який заперечував буття самого божества. І лише тоді, коли ці шляхи було пройдено і пошуки вичерпані, настала за біблейським виразом повнота часу. Світ був поставлений перед откровенням найбільших таємниць, і людині було вказано шляхи до досконалого життя. Не людською, а божественною звісткою увійшло Євангеліє в потік історичного буття. Одних воно підкорило, а для інших так і залишилося соблазном і безумієм, як про те писав апостол Павло.
Вдумливому спостерігачеві важко знайти в духовному житті людей фактор, який би на протязі віків зіграв би більшу роль, аніж релігія. Від кам'яного віку до термоядерної ери. Терплячи зміни і метаморфози, живе вона нерозривно з людським духом, зі світовою культурою. Релігія була вирішальним імпульсом у багатьох історичних рухах. Візьмімо для прикладу прийняття буддизму Азією, проповідь Євангелія в античному світі, експансія ісламу, реформація Західної церкви. Всі ці події стали найважливішими віхами в житті людства. Навіть сама боротьба з релігією є посереднім визнанням її значення. Сфера впливу релігійної віри простягається від грандіозних соціальних потрясінь до найінтимніших глибин людського серця. І саме в останньому полягає її основна сила. Багато хто, погоджуючись визнати роль релігії в минулому, намагається переконати, що для людей нашого часу вона вмерла або відімре в найближчому майбутньому. Уже в минулому столітті говорили, що світ остаточно входить в період безвір'я. Основна причина боротьби проти релігії криється за невпевненістю ворогів релігії у власній правоті і підсвідомим страхом перед нею. Сучасні науковці нараховують більше сімдесяти визначень релігії і озвучуються численні теорії її виникнення. Давно відійшла у вічність думка, буцімто релігія – це продукт навмисного обману. Проте до сих пір ще де-інде говорять, що релігія – це плід невігластва первісної людини, яка не знала законів природи. Однак те, що релігія не зникла, коли знання людини про природу стали повнішими, що її сповідують люди, які стоять на самому високому рівні сучасної освіченості, повністю спростовують цю теорію. Ніякий процес неможливо зрозуміти, якщо не бачити в ньому взаємодії, по крайній мірі, двох компонентів. Релігія – результат такої взаємодії людини і іншого. Поняття про релігію повинно включати в себе поняття про об'єкт релігійної практики, тобто поняття про першорозум світу, вище і кінцеве джерело істини, краси і добра, поняття про абсолютний початок, про Бога, про того іншого, хто взаємодіє із людиною.
Це він діє на людську душу, заставляє її трепетати. Він є той таємничий дехто, хто скритий за всіма численними проявами світу. Він існує незмінно над безперервним потоком буття. Він визначає ту розумну структуру Всесвіту, яка вражає кожного, хто не втратив спроможності споглядати і вражатися. Відчуття людиною присутності Бога, зустріч із Ним, любов до Нього, спрага пізнання Його і єднання з Ним – ось в чому полягає істинна сутність, ядро релігії. Слово «релігія» походить від латинського «релігаре», що означає «зв'язувати». Вона є сила, яка зв'язує, поєднує світи. Вона є мостом між тварним духом і духом божественним. Ті, хто бачить в преклонінні перед Богом дещо принизливе, безкінечно далекі від розуміння істинно релігійного життя. Вони стверджують, що віра буцімто розвиває рабську свідомість, випрацьовує пасивність. Насправді ж, стремління привести свою волю в згоду і гармонійність з волею божественною є акт, що витікає із нашої свободи. Бог не порабощає людину, не сковує її волі, а навпаки, дає їй можливість навіть відмовитися від нього, шукати своїх інших шляхів. Проявляється це насамперед в тому, що Бог не постає перед нами із примусовою очевидністю, ні в досвіді, ні в доказах. А ще в тому, що ніяка дія Бога в світі по своєму характеру не зв'язує нашої свободи вибору. Бог нічого не робить з людиною насильно, аби вона в нього повірила. У вільному єднанні з Богом людина отримує повноту буття, а не принизливу покірність. Мудрий Сенека свого часу сказав: «Свобода – це повиновіння Богу». Для релігійної свідомості добро в житті – це служіння вищому об'єктивному добру. Краса в житті – це відображення вищої краси. Наше сприйняття істини – це наше долучення до істини цілокупної, яка обіймає все, в тому числі і нас самих. Тому життя по завітам релігії є невіддільним від боротьби за торжество добра, боротьби за все світле і прекрасне. Це життя, яке не повинно бути пасивним очікуванням манни небесної, а мужнім протистоянням злу.
І так, релігія – це зв'язок людини із самим джерелом буття, який робить її життя сповненим змісту, надихає її на служіння, пронизує світлом все її існування, формує її моральне обличчя. Шановні телеглядачі, якщо вас зацікавила тема нашої бесіди і у вас виникли запитання, просимо надсилати їх за адресою, яку ви бачите на екрані, або на наш сайт. Сьогодні ж ми з вами прощаємося до наступної зустрічі. До побачення.